Солом'яний бичок, українська народна казка. Були собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, то проїдять, та й нема. От баба й напалася на діда. Зроби та й зроби мені, діду, солом'яного бичка, і осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю, навіщо. Дід нічого робити, взяв, зробив солом'яного бичка і осмалив його смолою. Переночували, от на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під деревом, пряде кужіль і приказує. Пасись, пасись бичку на травичці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку на травичці, поки я мички попряду. Доки пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу з великого бору біжить ведмідь з обдертим боком. Наскочив на бичка та й питає: Хто ти такий? А бичок йому. Я бичок, третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли, обідраний бік залатати. Бичок йому й відповідає Бери тоді ведмідь його, хап за бік, давай смоли віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами, ніяк не вирве. Сіпав, сіпав, Затяг того бичка, хто зна куди. От баба прокидається, аж бичка нема. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій днище та гребінь на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда Діду, діду, бичок наш ведмедя привів. Іди його вбий. Дід вискочив, вітер ведмедя, взяв і кинув його в погріб. От на другий день, ще не світне зоря, баба вже набрала кужелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під дерево, пряде кужель і приказує Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку на травичці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу з великого бору вибігає сірий вовк та й до бичка. Ти хто такий? Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай і мені смоли Засмолити бік, а то капосні собаки обідрали. Бери, каже бичок. Вовк зрадів. Та за бік бичка вхопив, хотів смоли відерти. Драв-драв, та зубами зав'яз, що ніяк уже й не відірве, що хоче назад, та ніяк. Вовтузився з тим бичком, прокидається баба, аж бичка й не видко. Вона й подумала. Мабуть, мій бичок додому побрів, та й пішла. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла дідові сказала. Дід і вовчика в погріб вкинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під дерево та й заснула. Аж біжить лисичка. Ти хто такий? питає у бичка. Я бичок, третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку. Капусні хорти трохи шкури не зняли. Бери, каже бичок, зав'язла й лисиця зубами в смолі. Ніяк не вирветься. Баба дідові сказала. Дід укинув у погріб і лисичку. А далі зайчика-побігайчика отак упіймали. От як назбиралось їх, дід сів над лядою та й давай гострити ножа. Ведмідь його й питає Діду, нащо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та пошити з цієї шкури і собі й бабі кожухи. Ой не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю. Я тобі багато меду принесу. Ну, гляди, каже дід до ведмедя, пожалів і випустив його. Сів над лядою і знов ножа гострить. Вовк його й питає. Діду, нащо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти. Та на зиму теплу шапку пошити. Ой не ріж мене, дідусю, я тобі за ту цілу отару овечу прижену. Ну, гляди, каже дід, відпустив і вовка. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає Скажи мені, будь ласкавий, дідусю, нащо ти ножа гостриш? У лисички каже дід, гарна шкурка та опушку. І на камірець буде. Хочу зняти. Ой не знімай з мене, дідусю, шкури, я тобі гусей і курей принесу. Ну, гляди, каш, і лисичку відпустив. Зостався один зайчик дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає Нащо? Нащо ти у ножа гостриш? А він і каже О, у зайчика шкурка м'якенька, тепленька. Будуть мені на зиму рукавички й капелюх. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі стьожок, сірежок намиста доброго нанесу, тільки пусти на волю, пустив і його дід. От переночували ту ніч, коли на ранок ще не світне зоря, аж дер-дер у двері хтось. Баба прокинулась та й каже Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить. Піди подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед та тільки ліг аж у двері знов дер. -дер. Повен двір овець вовк понагонив, а незабаром лисичка принесла курей та гусей усякої птиці. Зайчик понаносив стьожок, сірежок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли, попродали овечки та накупили волів, та став дітими волами ходити, чумакувати. Та так забагатіли, а бичок, що не стало вже потреби, доти стояв на сонці, поки не розтанув. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.